Доброго дня! Сьогодні двадцять друге липня і вже фактично достигла така диплоїдна слива, як Формоза. Це одна із самих смачних ранніх диплоїдів на рівні з Дофісандрою. Тут рядом поруч у мене Дофісандра, котрий більше вже зірвав, відео я вже знімав. Отака вона. Ну, зірву кілька теж для вигляду. Теж дуже красива і дуже смачна слива. Формоза. Мені подобається розмірами, подобається виглядом, але саме головне це смаком. Тут іще в мене є щепа там в саду. Зараз будемо, підемо туди і подивимося, як там. Так, тут у мене теж щепа на аличі була. Ну, точ-, точніше, є формози. Зараз трошки в мене саме, саме північ саду. Трошки вона пізніше мене достигає. Вже бачу, плодожерка трошки її шкодить. Так, О, вже впала. Так, ну от, зірвемо. Отака красуня. Да. Тут вона ще зеленкувата. Ну, щас, ну, для прикладу, зважимо. Вони по розміру одинакові. От нормуй, не нормуй, там фактично розмір у них один. От якщо Дофісандра взяти, розмір буде десь, ну, близько ста. Тут трошки, трошки розмір буде не такий. А хоча, ну, схожий, схожий по розміру, але Дофісандра дещо крупніша. Ну, от дев'яносто шість. І тут дев'яносто дев'ять. Ну, десь близько ста. Щас подивимося, що всередині. Значить, кісточка не відділяється. Е, але це не біда. Значить, я думав, що Дофісандра соковита. Ну, там дійсно соку багато. Но тут а соку тут взагалі. От по соку, ну, може порівнятися із Точесаном. Е, м'якоть жовта і дуже соковита. А на смак зараз продегустуємо. Ну, на смак це чистий мед. Просто мед. До Фісандри там трошки м'якоть, трошки така щільніша, але теж сочна. Шкірка маленька-маленька, кислинка така гармонійна. І смак, <clears throat> навіть зараз важко сказати, яка по смаку краща, Дофісандра чи Формоза. І та, і та дуже, дуже смачна, <clears throat> дуже соковиті.
І, ну, важко навіть сказати, яка краще. Мабуть, і та, і та пристойна. Так що заводьте собі формозу, не пошкодуєте.